З Ukrainian Fashion Week я принесла багато відкриттів, і найприємніше з них – бренд Nick Kichkar. Мізансцена на показі була ідеальною. Я ніколи особливо не виділяла пісню Мадонни «You'll See», але у цьому виконанні мені відірвало башку. Як же класно вона обволікала та підкреслювала колекцію. Знаєте, у пресі буває хвалять тільки антураж, а про речі ані слова. Це поганий дзвіночок для дизайнера. Але, друзі, тут не той випадок. Показ відкривав Модель в образі Матадора.
Girl.
Не підтримую цю розвагу, але gosh, які ж у них гарячі костюми. Матадор та образи жінки у подорожі цитують персонажів з кліпу Мадонни. Колекція взагалі пронизана посиланнями на Іспанію. Це видно у червоно-чорних поєднаннях, у принтах з розами, у важкому стоячому жакарді, який дає мені вайб Іспанії 16-17 століття, коли ця країна задавала світову моду. Ось цей образ мені клацнув паралеллю до цього топу Макквіна. Тільки жінки та їхній одяг у Макквіна лякаючі, агресивні. Жінка Nick Kichkar не така. Вона теж незалежна та свободна, але без жорсткого нападаючого виклику. Не можна оминути і legacy всім відомого іспанця Крістобаля Баленсіаги. Я відчула це у цих двох луках, припилених вінтажем. Ідея колекції – показати подорож. У прямому сенсі я бачу посилання на дорожні образи з минулого. Трохи спрощене, але не позбавлене елегантності вбрання, а від вже завантажених валіз залишився тільки охайний рідікюль. Але не у такому очевидному сенсі подорож – це шлях людини. Я відчувала, що нас впускають у якусь особисту історію про зростання і спротив. Вона у мені щось сунула, і показ я залишила вже трохи іншою людиною.